Українці в Польщі можуть отримати гроші на оренду житла. Крок додому – це програма для українських біженців, які мають труднощі з орендою житла в Польщі. Учасниками програми можуть стати українці, які відповідають наступним критеріям. Перетнули кордон після 24 лютого 2022 року і можуть документально це підтвердити, на момент подачі заявки перебувають на території Польщі, готові орендувати житло щонайменше впродовж 12 місяців, мінімальний дохід домогосподарства, залежно від воєводства, належать до групи, яка особливо наражається на ризик втрати житла. Важливо, що учасники програми повинні прагнути до підписання договору оренди, зокрема, до перегляду пропозицій, комунікація з орендодавцями та Habitat Poland, перегляд помешкань тощо. Кандидат в учасники програми повинен перебувати в місті, де шукає квартиру. Мати вільний час, наприклад, для перегляду квартир. Оперативно комунікувати з Habitat Poland. Надавати правдиву та актуальну інформацію про свою житлову ситуацію. Яку підтримку надає програма під час пошуку житла, інструкція для самостійного пошуку житла. Дистанційні послуги агента з нерухомості, пошук пропозицій житла за критеріями заявника. Дофінансування за послуги агента з нерухомості, обраного та оплаченого учасником, за умови підписання договору оренди. Яку підтримку надає програма під час підписання договору оренди, надають зразки договорів оренди. Страхування для учасника програми та власника житла. Послуги, пов'язані з тимчасовою орендою. Фінансова підтримка. Дофінансування до депозиту. Часткова доплата до орендної плати. Покращення життєвої ситуації. Дофінансування додаткових послуг після консультації з фахівцем. Інформаційна підтримка та перенаправлення до допоміжних служб. Усі заявки розглядають, а тоді фундація надає відповідь на електронну пошту. Іноді цей процес може тривати понад 7 днів. Для участі потрібно заповнити анкету. Заявку на участь у програмі слід подати не раніше, ніж за 31 день до запланованої дати початку оренди. Збережи. Підпишись. Поширь.